Всім привіт! Сьогодні Sugar Rush на балансі 159 тисяч, а це означає, що сьогодні можна зіграти також по великим приємним сумам, по хорошим ставочкам. Починаємо з 10, останню придбаємо за 20. Прямо зараз підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, поставте лайкос та не забувайте про дзвіночок, для того, щоб нічого цікавого не пропустити. На першому спінчику у нас є ведмедики, далі продовження не буде. Так, тут з'являються перші множники. Давай, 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 фіолетових дивись багатенько. Так, четверті ікси. Без продовження також. Зелені шикарненько, шикарненько, сердечко. Дозакинь, дозакинь. Ну куди ти? Що ти робиш? Сердечко, давай. Ні. А так хотілося. В принципі, що у нас 7 обертів є? 32 ікс, до речі. До речі, це початок непоганий, якщо ми забираємо такі множники, але хотілося б відповідно більше. Також нагадую, друзі, що в закріпленому коментарі залишаю максимально приємний та заносний подаруночок. Переходьте, забирайте. Зараз розповім, як правильно це зробити. Натискаєте на посилання в закріпленому коментарі, вибираєте телеграм-канал, в телеграм-каналі пролистуєте до перших постів, і другим постом буде якраз відеоінструкція, як все правильно зробити, щоб точно нічого не пропустити. Подивилися відеоінструкцію, потім прямо в телеграмі натискаєте на будь-яку кнопку «Отримати бонус» і робите все як у відео. Так, ми забираємо плюсик 3000, у нас є 128 множник, але на ньому, на превеликий жаль, нічого не зіграло. Близенько було. Безсовісний. Так, 3200. Виходимо в плюсик. Ну, пропоную не затягувати, полетіли, купуємо ще одненьку за 10. У нас, до речі, 4 скатерочка. І після неї придбаємо за 20 тисяч гривників. Що вона нам підкине, не підкине, подивимося. Так, є перший оберт, є перші символи. Продовження буде? Продовження є. Давай ще ведмедиків. Ні. Але, в принципі, плюс-мінус щось засвітили. Тільки затягує він з появою іксів, а так претензій майже немає. В ідеалі було би... Ой, тільки хотів сказати за ретригер. В ідеалі можна було би забирати ретригер. От ми його і забрали. Давай, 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 не підведи, шикарненько по центру. Далі баклажани зіграють. Не зіграли, одненького не підкинув. Ну, тут потрібно забирати багато. Реалізуй тільки це все нормально. Так, є сердечки. Добре. Зелененькі, червоненькі. Добре, далі продовження. Давай 16. Та прямо зараз потрібно, потрібно. Давай, давай, давай. Є одненькі 16, червоні. Можна було б непогану полянку забирати, але нам ці баклажани все зіпсували. Так, що тут пусто? Давай, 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 давай. Зелені. Добре, з'являється 32-й, фіолетові не зіграють, на превеликий жаль, але ну тут можуть зіграти. Ні, не зіграли, але у нас вже є 32-й Х, 11 обертів залишається. Я 64-й Х, друзі, я вітаю вас. Я вас вітаю. Сьогодні будуть гроші. Я надіюся, дуже багато грошей.
Так, оце вже приємніше. 5200 за спінчик, 32, 64, тут з'являються сердечки, сердечки, сердечки. Ну куди ти їх закинув? Куди ти їх закинув? До речі, у нас скільки? 16 тисяч і ще 9 спінчиків. Давай, давай. Ух ти, 128, це рознос. Це рознос. Будь ласочка, будь ласочка, не підведи. 22 тисячі. 22 тисячі гривників, давай, рідний. Давай, давай, диви, які множники. Просто подивіться на ці множники. 2 128, 3 64. Просто от сюди забираємо полянку, і це взагалі я не знаю, чого ще просити. Ну, ти це зіграй, алло. Так, ведмедики, дивись, дивись, дивись. На 400х, на 400х, уявіть, що там можна забрати, якщо випаде хороший символ. Просто уявіть собі, що там можна виграти, що там можна забрати. 8 тисяч, тридцяточка, х300 відставочки. Давай, раз, два, три, чотири штучки. Дивись, дивись, дивись. Ну, один, один раз ще. Сердечко, сердечко, занос, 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 40 тисяч за спін, 40 тисяч за спін. Іди ж ти сюди. Просто іди ж ти сюди. 71 тисяча х 700 відставочки, а поставочки 100 гривників, це дуже, дуже приємно. Далі. Далі. Давай на останньому, зачепи, зачепи, зачепи. Так, ведмедики є, ведмедики на 500, на 500 і множник 11 тисяч. Дивися, дивися, ще грає, ще грає. Давай, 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 давай. 13, далі продовження. Дивись, дивись, на 202. Зелененький, зелененький. Та закривай, що ти робиш? Що ти робиш? Просто 102 тисячі, х тисяча відставка, рознос. Просто рознос. Оце я розумію, оце приємненько. Я вважаю, на цьому можна завершувати, друзяки. Дякую за перегляд. Я впевнений, що вам сподобалося. Зараз перед вами також з'являться найцікавіші та найбільші виграші. Подивіться їх, поставте лайкос і до нових зустрічей.